Вітаю, шановні! Знаходимось ми на полі аграрія. Висівав він ріпак Куга. Все, що вносили по мінеральним добривам і іншим препаратам фази розвитку, критичної фази, ми вам покажемо і приліпимо до відео. Тобто це буде або в замітках, або в закладках. Ссылочки дивіться чуть нижче відео. Розкущення, дивіться, яке в нього вийшло. Фермер робив 450 тисяч штук. Це у нас технологія No-Till, як ми бачимо. Попередники тут були і зернові, і соняшник. Тобто це вже третій рік. Отакий от технологічний процес, тобто процес no-till. По стрічкуванню, тобто ви бачите, який стрічок, висота рослини складає від 1,50 м до 1,70 м. Цей кусок, це буде у нас 14,7 гектарів. І по збиранню будемо знімати відео, в якому покажемо, скільки сипе в бункері. Це недалеко від нас знаходиться, тому будемо спостерігати. Не дуже великі затратні частини були в цьому році. Він гарно розкустився. Ніяких суперінсектицидних, от іменно від скритохоботника не давали препаратів. Було ретардантне, дві зупинки. Одна на основі ретарданта, друга на основі мікрокомплекса Фаскаль, там де фосфора йде 500 грам на літр. Ну і тобто бачите, який результат на зараз ми бачимо на полі. Збирання недалеко вже, ми вас шануємо, вашу справу, ваша справа дуже тяжка. Тим паче це у нас 23 рік, які будуть ціни, які будуть зернові коридори. Ну, а ріпак Куга дуже файний. Зроблю до цього ще 3-4 відео, щоб ви бачили, який стрічок. Все добренько. З вами була компанія «Стандарт». До побачення.